Вітаю! Зараз я вам покажу, як правильно користуватись механізмом регулювання висоти на нашій педикюрній витяжці. Механізм має спеціальні вирізи, завдяки яким ви можете з легкістю регулювати висоту на необхідну у декілька простих рухів. Від мінімальної до максимальної. У комплекті з витяжкою йде набір для кріплення, завдяки якому ви можете з легкістю змонтувати ніжку до витяжки. Після того, як ви прикрутили ніжку до витяжки, я вам покажу, як правильно надягати мішечок для збору пилу. Для того, щоб правильно надіти мішечок на педикюрну витяжку, її необхідно поставити перед собою, потім взяти мішечок. Потрібно слідкувати за тим, щоб мішечок був паралельно витяжці, завести його за вентилятор і легким рухом надіти на край вентилятора. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб ніде не було зазорів, отворів і мішечок був розправлений по всій своїй площині.